Він єдиний в Україні, тим і унікальний. Рівненський зоопарк першим серед українських обзавівся представником шотландської худоби. Грому один рік, він травоїдний, гарно переносить негоду, представник шотландської м'ясної породи.
Ця порода спеціально призначена для утримання в гірських районах з суворим кліматом. Тобто вони не бояться ні снігу, ні дощу, ні перебоїв з харчами.
У Рівненському зоопарку Гром з'явився місяць тому. Весь цей час був на карантині. Нині вперше вийшов до відвідувачів. Вони одразу помітили нового мешканця.
Я була тут минулого тижня з однокласниками. Цього бика тут не було. Він дуже класний, він такий рудий, в нього дуже великі роги.
Нині Даринка до тварин навідалася з мамою та меншою сестричкою. Вони живуть за 75 кілометрів у сусідньому Луцьку. У місцевому зоопарку, кажуть, дивитися немає чого. Тому до Рівненського їздять щомісяця.
У нас в місті дивитися немає на що і взагалі краще туди не ходити з дітьми, тому що звірі знаходяться в дуже-дуже поганих умовах і, ну, якби дітки, дивлячись на це, то абсолютно ніяк не розвиваються і користі зовсім від цього ніяк. Так що приїжджаємо сюди, в принципі, недалеко, півгодини машиною їзди.
До Рівного Гром приїхав із Вроцлавського зоопарку. За тварину колегам заплатили 350 євро. Але через його польські документи рівненські зоологи ледь не застряли на українському кордоні.
Коли підійшов митник і поцікавився, що везете, ми сказали польською, це звучить як бидло шкотське. І уявіть собі його здивовані квадратні очі, він мусив іти на то дивитися і був також вражений, митниця ходила фотографуватися з ним.
Уже незабаром шотландського бичка переселять до більшого вольєру, а наприкінці літа йому привезуть подругу, теж із Польщі. В українських зоопарках, кажуть рівненські зоологи, уже чекають на поповнення у майбутній сім'ї. Просять займатися розведенням цієї породи. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.